Привіт, колеги! дев'яте вересня. Демонструю вам гібридну форму Калугіна Мелодія. Це кущ, третій рік вегетації. Чудова форма в тому плані, що має таку гарну, здорову жовту ягоду, м'ясисто-соковита консистенція, гармонійний чудовий смак. Чимось вони схожі зовнішньо тільки на Василіси два, але по смаку вони відрізняються. Василіса два раніше достигає трохи. Тому, хоча вони схожі, але вони все-таки відрізняються. Як на ці терміни, гарна форма, вона вже, звичайно, не нова вже в порівнянні з іншими, але вона надійна, стабільна і дає хороші результати. Ну, така чудова ягода, гарний в неї розміри, це при тому, що кущ ще відносно молодий, але вона робить своє. Лоза визріває відмінно, тому такий варіант має місце на моєму винограднику. Мелодія станом на дев'яте вересня, Городище Черкаська.